Духовні вчителі кажуть нам так: немає жодної крихітної частинки в світобудові, яка б не була пов'язана з усім Всесвітом. Сказано: «Люби ближнього твого, як самого себе». Чому? Тому що кожна людина має корінь в єдності, і відкинути найменшу частину цієї єдності значить відкинути все. Полюби ближнього, як самого себе – це ставлення з іншого рівня в нас, коли я відчуваю інших близькими до мене душею, а не тілом. Оцінка важливості, величі Творця та мети творіння повністю залежить від оточення. Тільки правильні добрі стосунки людини і усіх нас з природою врятують усіх від знищення. Кабала називається таємним вченням тому, що осягається тільки тією мірою, в якій людина змінила свої властивості. Тому те, що збагнула людина, вона не може передати іншим, а тільки може і повинна допомогти їм подолати той самий шлях. Людині дана можливість кожного дня робити себе та весь світ навколо більш щасливим, а винагорода – це осягнення вищого світу, вічності існування себе та усього створіння.